Для прослуховування раджу тобі вдягнути навушники. Вимикай світло, лягай зручно і заплющуй очі. У невеликому селі, загубленому між зеленими пагорбами, жив чоловік на ім'я Данило. Він був відомий як майстер на всі руки. Лагодив дахи, чинив млини, але останнім часом його більше не тішила звична праця. Душу Данила переповнювали запитання, на які він не міг знайти відповідь. У чому сенс мого життя? Чому інколи щастя здається таким далеким? Як знайти свій справжній шлях? Одного вечора, сидячи біля вогнища у своїй невеликій хатині, він згадав стару легенду, яку йому колись розповідала бабуся. На далекій горі, вершина якої завжди оповита хмарами, живе мудрець, який знає відповіді на всі запитання. Але шлях до цієї гори був довгий і важкий, і лише найсміливіші вирушали в дорогу. На світанку Данило взяв невеликий клунок із хлібом, флягу з водою і вирушив у путь. Спочатку дорога вела його через знайомі поля й ліси, де співали птахи і шелестіли дерева. Проте, чим далі він ішов, тим більше змінювався пейзаж. Дерева ставали рідшими, а дорога звивалася між кам'янистими пагорбами. Перша зустріч. Данило йшов усе далі, коли почув дзюрчання струмка. Він нахилився до води, щоб напитися, і раптом побачив маленького хлопчика, який сидів на березі і щось майстрував із гілок. «Привіт, мандрівнику!» – усміхнувся хлопчик. «Ти куди прямуєш?»
До далекої гори, відповів Данило. Мені кажуть, там можна знайти відповіді на всі запитання. Хлопчик задумливо кивнув. А чи знаєш ти, як збудувати човен із гілок? Я щодня питаю себе, як це зробити, але досі не можу розгадати. Данило згадав, як у дитинстві допомагав батькові майструвати невеликі човники, і вирішив показати хлопчику, як це зробити. Разом вони змайстрували невеличкий човен, який поплив униз за течією. Хлопчик радісно засміявся. Тепер я знаю, як знайти відповідь на своє запитання. Дякую. Можливо, твоя гора справді подарує тобі відповіді. З теплом у серці Данило продовжив свою подорож. Друга зустріч. Дорога привела його до пустельного плато, де вітер грався пісочними вихорами. Посеред плато сиділа жінка з кошиком в руках, і вигляд у неї був стомлений. «Здрастуйте, мандрівнику», – сказала вона, помітивши Данила. «Ви, певно, вирушили до гори?» «Так», – відповів він. «А ви чому тут?» «Я збираю ягоди й трави, але не можу знайти джерело води. Без нього я не можу завершити свою справу». Данило пригадав, як колись допомагав шукати воду у своєму селі. Він уважно оглянув плато, помітив невеликі зелені плями на землі і розпочав копати. Незабаром із землі пробилося джерело. Жінка була неймовірно вдячна. Ти вирішив мою проблему. Тепер я можу рухатися далі. І я бажаю тобі знайти те, що шукаєш.
Третя зустріч. Данило дійшов до підніжжя гори, де стояла маленька хатина. Біля неї сидів старий чоловік із порожнім вітряком. «Молодий чоловіче, чи не допоможеш мені?» – запитав дідусь. «Я колись був майстром, як і ти, але зараз вітряк зупинився, а в мене вже немає сил його відремонтувати». Данило побачив, що механізм старий, але ще придатний. Він ретельно оглянув конструкцію, зміцнив зламані лопаті та знову пустив вітряк у рух. Дідусь був у захваті. «Дякую, друже. Знаєш, у кожного мандрівника є свій шлях, але найцінніші відповіді не завжди на вершині. Часом вони знаходяться у твоїх вчинках». Данило замислився, але все одно вирушив далі. Шлях до вершини був важким. Каміння осипалося з-під ніг, холодний вітер кидався в обличчя. Але коли він нарешті досяг вершини, то побачив перед собою хатину. Усередині сидів старий мудрець. «Я прийшов по відповіді на свої запитання», – сказав Данило, знявши свій клунок. Мудрець усміхнувся. «А чи ти не помітив, що вже знайшов їх?» Данило здивувався, але мудрець продовжив. «По дорозі сюди ти допоміг хлопчику знайти майстерність, жінці завершити її справу, а старому чоловікові відновити вітряк. Ти дарував їм відповіді на їхні запитання. І, можливо, ти вже знаєш відповідь на своє. Сенс життя у тому, щоб допомагати, творити і ділитися своїм світлом із іншими». Данило довго думав над словами мудреця. Він зрозумів, що пошуки не були даремними, адже дорога до гори вже змінила його.
Коли Данило повернувся до свого села, він більше не відчував тяжкості на душі. Він продовжував свою звичну працю, але тепер бачив у ній щось більше – радість, яку приносить допомога іншим. І хоча гора залишалася там, серед хмар, Данило зрозумів, що справжні відповіді можна знайти не лише на вершині, а й дорогою до неї.